Отже, ще раз, та, ще раз, значить, один об'єкт у нас типу запит, один об'єкт типу запит створюється за допомогою метода create. Да, причому метод create викликається з класу HttpWebRequest. Причому ми тут маємо ще цей результат, маємо цей результат виконання метода create з цього класу, ми маємо перетворити до типу HttpWebRequest. Тому що, ну, скажімо так, заздалегідь наперед невідомо, якого типу, якого типу об'єкт цей метод е, поверне. Тому нам його треба примусово, да, так би мовити, привести е, до типу HttpWebRequest. Коли у нас сформований запит, далі ми формуємо е, відгук. Значить, ми до запита застосовуємо метод GetResponse без параметрів. Просто отримати відповідь. Ну, тобто є запит, отримати відповідь. І тут аналогічний підхід. Цю відповідь ми приводимо до типу HttpWebResponse. Да, та той же тип, який вказаний тут перед створенням об'єкта. Далі ми створюємо потік. Створюємо потік, він у нас типу StreamReader. Так. Значить, яким чином ми це робимо? Ми до нашого відгука застосовуємо метод GetResponseStream. Ну, тобто, в буквальному розумінні, отримати потік відгуку. Але при цьому ми маємо вказати кодування. В даному випадку це U T F вісім. Ну, таблиця U T F вісім — це є частина Unicode. Там є U T F вісім, U T F шістнадцять, це частина Unicode. І, значить, якщо ми створили потік, далі до цього потоку ми можемо застосовувати всі доступні методи, да, щоб з нього там читати, наприклад, да, отримувати якісь, якісь дані. Ну, в даному випадку ми читаємо потік цього відгуку і результат можемо вивести там на консоль за допомогою метода read to end, тобто читаємо потік повністю до кінця. Read to end, читаємо потік, виводимо на екран. Ну, все, що там можна считати. Ну і як ви знаєте, да, якщо ми працюємо з потоками, значить, якщо оцей потік, якщо оцей рядок у нас створює потік, ну, власне, оператор new створює об'єкт типу потік. Якщо потік десь створено, то в кінці його треба закрити. Метод close закриває потік після того, як ми считали все, що нам треба, і ми більше з цим потоком а, працювати не хочемо. Значить, і наразі у нас, так би мовити, основна інформація, так, яку ми отримали, да, вона у нас міститься в об'єкті відгук. Да. Оцей відгук, ми можемо з ним працювати, щоб отримувати, ну, отримувати якісь ті чи інші дані в тому чи іншому вигляді. Іноді нам буває таке, що нам потрібно, скажімо так, не всю сторінку, да, а нам отримувати тільки певні заголовки. Ну, в даному випадку це мається на увазі заголовки за протоколом H T T P.
Е, тобто це певна службова інформація про сторінку е, може бути отримана. Ну, зокрема, версія там протокола там, і так далі, і тому подібне. Тобто, для того, щоб нам якісніше, якісніше опрацювати ту чи іншу сторінку, ми спочатку маємо, ну або можемо, скажімо так, опрацювати заголовки, да, а потім уже, так би мовити, повністю читати потік. Ну, в даному випадку ми зробили трошки інакше, да, ми спочатку считали потік, а потім окремо, скажімо так, виокремили заголовки. Значить, і яким чином з усього відгуки нам отримати заголовки? Ми просто до об'єкта відгук застосовуємо властивість, не метод, властивість headers. Да, тобто властивість headers містить перелік усіх заголовків, да, які там можуть бути. Ну, тобто заголовки – це, по суті, службова інформація. В даному випадку слово заголовок треба відрізняти від тега ейч один, який ви могли вчити там в курсі H T M L, C S S. Да? Тобто є заголовки, хедери типу ейч один, ейч два, ейч три, це частина контенту, да, це теги H T M L, це те, що розташовано на сторінці. Так? Це теж своєрідні заголовки, да? Але є заголовки суто за протоколом H T T P. Це заголовки до всієї сторінки, да? як до, як до об'єкта H T T P. В даному випадку ця властивість headers, вона мається на увазі саме такий заголовок, заголовок з H T T P. Ну і його теж можна вивести на екран. Ну і я рекомендую там потренуватися, да, потренуватися, отримувати заголовки, зробити хоча б одну е, програму, да, яка робить там е, запит до якогось сайта. Сайт може бути введений з клавіатури, робить запит до сайта, е, на основі запита формує відгук. Щоб відгук прочитати, значить, доречно застосувати е, потік, да, тут є метод GetResponseStream, е, вибрати, скажімо так, належне кодування, ну і окремо е, виокремити заголовки, тому що, ну, скажімо так, считати весь сайт — це може бути досить багато тексту, навіть на головній сторінці, да? А, значить, така основна, скажімо так, інформація може міститися в заголовках. Ну, мається на увазі інформація про сам сайт, да, щоб його краще зрозуміти, як його е, далі читати. Ну, ось таким чином, да, ми з простору імен System точка нет розглянули ще один, ну, навіть не один, будемо казати, два класи HttpWebRequest і HttpWebResponse, які, в свою чергу, пов'язані з, або можуть бути пов'язані з класом StreamReader для читання, да, де є відповідні методи, як считати дані з цього відгуку, так, і виокремити якісь елементи, які нам цікаві. Це можуть бути або заголовки, або взагалі весь потік там зчитаний від початку до кінця. Тобто потренуйтеся зробити і таке.